Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо про четвертий день змагань на клубному чемпіонаті світу. Цей день був не дуже гольовим, але все ж таки обійшлося без нульових нічиїх. Грали міланський Інтер, мадридський Реал, ну і також англійський Манчестер Сіті. І був ще один доволі таки екзотично-історичний поєдинок. Ну і власне з цього екзотично-історичного матчу ми сьогодні розпочинаємо. В рамках групи F між собою зіграли південно-корейський Ульсан та південно-африканський Мамелоді Сандаунс. По-перше, ця гра не розпочалася вчасно, оскільки наближалася злива, наближалася блискавка, і організатори турніру вирішили трішки почекати. По-друге, даний поєдинок стає поки що найменш відвідуванішим матчем чемпіонату, всього-навсього 3,5 тисячі вболівальників. Ну а по-третє, в цьому матчі було застосовано правило 8 секунд, яке буде впроваджено з сезону 2025-26. Якщо голкіпер команди тримає більше 8 секунд м'яч в руках, це вважається фолом і призначається кутовий для команди супротивниця. І саме така ситуація трапляється в другому таймі, оскільки голкіпер південноафриканського клубу довгенько тримав м'яч в своїх руках. І арбітр матчу, француз Клеман Тюрпен, призначив кутовий для корейців. Щоправда, вони з нього не забили. А в підсумку перемогу в цьому матчі святкували африканці. В першому таймі дуже активним був нападник Мамелоді Сандаунс Ікраам Рейндерс, який забив аж 3 голи, щоправда, лише один з них було зараховано. Так, на 36-й хвилині він отримає розрізну передачу від партнера, уникає офсайду та проштовхує м'яч повз голкіпера 0-1. В двох інших епізодах разок він підіграв собі рукою, а в іншому потрапив в офсайд. В другому таймі у корейців було кілька нагод для того, щоб рахунок зрівняти, але африканці вистояли та виграли 1-0. Зважаючи на те, що в цій групі трішки раніше Флуміненсе та Боруссія Дортмунд зіграли в нульову нічию, саме африканці очолили турнірну таблицю після першого туру, мають 3 бали. У Дортмунда та Флуміненсе по одному, корейці очок не мають. В другому турі Мамелоді гратиме проти Дортмунда, а Флуміненсе проти Ульсана. З дощового Орландо вирушаємо до сонячної Каліфорнії на поєдинок групи І, в якому мексиканський Монтеррей грав проти італійського Інтера. У мексиканців, звичайно ж, була серйозна підтримка на трибунах, ну а Інтер проводив свій перший матч після фіаско у фіналі Ліги чемпіонів і свій перший матч під керівництвом нового наставника румуна Крістіана Ківу. Інтер пропускає першим. На 25-й хвилині забиває, мабуть, найвідоміший футболіст Монтеррея, 39-річний іспанець Серхіо Рамос, який, до речі, є капітаном цієї команди. Після подачі з кутового Серхіо вистрибує вище за всіх, можливо, трішечки спершись на супротивника, але гол таки зарахували. До речі, це був перший матч Серхіо з квітня місяця, оскільки була травма ноги у іспанця.
Звичайно ж, інтеристи побігли відігруватися. В одному з епізодів навіть претендували на пенальті, ну а потім на гол капітана Монтерея своїм голом відповідає капітан Інтера Лаутаро Мартінес. На 42-й хвилині у Інтера штрафний, закидка на Карлоса Августо, котрий робить прострільну передачу, а Мартінес з кількох метрів переправляє м'яч в порожні ворота 1-1. Відразу хапає м'яч, біжить на центр поля, але в першому таймі більше забити не вдалося. В другому таймі Мартінес також був дуже активним, в одному з епізодів навіть забив гол, але через офсайд його не зарахували. Ще в одному з епізодів з розвороту з центра штрафної пробивав дев'ятку, але м'яч полетів трішки вище воріт. Слід зазначити, що загалом в другому таймі ні Монтерей, ні Інтер в ствір так і не влучили. Відповідно, поєдинок завершився бойовою нічиєю 1-1. Ну а також нагадаю, що трішки раніше в цій групі аргентинський Ріверплейт виграв у японський Урава Ред Даймонд 3-1. Тож саме аргентинці очолюють турнірну таблицю, маючи 3 бали. У Інтера та Монтерея по одному, японці очок не мають. Саме проти Урави буде грати Інтер в наступному турі, а аргентинці гратимуть проти мексиканців Ріверплейт Монтерей. Свій шлях на турнірі розпочав і англійський Манчестер Сіті, який в рамках групи G грав проти марокканського Відад Касабланки. Відразу в основі Пеп Гвардіола випускає двох літніх новачків Тіджані Рейндерса та Раяна Шеркі, але не вони стають героями матчу. Героєм стає Філ Фоден, якого в підсумку було визнано гравцем поєдинку. Саме Філ відкриває рахунок на другій хвилині. Відповідно, на даний момент саме Філ є автором найшвидшого голу чемпіонату. З ударом від Савіньо голкіпер Відада впорався, але відбив м'яч прямо на Філа, і Фоден цим скористався, відкривши рахунок. Саме Філ Фоден був найактивнішим в першому таймі, міг навіть оформити дубль, але на 42-й хвилині на свій рахунок записує результативну передачу, класно навісив з кутового, а Джеремі Доку показав справжнє карате, зігравши на випередження, та зробив рахунок 2-0 після першого тайму. А другий тайм був не дуже цікавим, це м'яко кажучи. Відад, незважаючи на те, що поступався з різницею в два голи, все одно продовжував грати лише на контратаках, але свого шансу так і не дочекався. Сіті намагалися розхитати супротивника, але не розхитали. Хоча наприкінці зустрічі все ж таки кілька подій відзначимо. Ну, по-перше, вилучення Ріко Льюїса. На 88-й хвилині пішов підкат, але вчасно не встиг зупинитися і врізався в обличчя супротивнику, як наслідок червона картка. Але навіть граючи у меншості, горожани могли забити третій гол. Ерлінг Холланд, який з'явився по ходу другого тайму, отримав розрізну передачу від партнера, але пробив в голкіпера марокканської команди. В підсумку ж Манчестер Сіті Відад 2-0. На завершення завітаємо до Майамі, де в присутності майже 60 тисяч болівальників відбувався поєдинок групи H – мадридський Реал проти Аль-Хіляля із Саудівської Аравії. Хабі Алонсо проти Сімоне Інзагі. Обидва наставники нещодавно очолили свою команду.
Алонсо відразу в основі випускає кількох молодих футболістів, ну і також випускає літнього новачка Трента Олександра Арнольда. Ну а Сімоне Інзагі в основі Аль-Хіляля випускає всіх найвідоміших – Канселу, Кулібалі, Ренана Лоді, Рубена Невеша. Але тут була одна проблемка. В запасі залишилися лише аравійці, тобто підсилювати гру не було ким. І в першому таймі Аль-Хіляль навіть подекуди переважав супротивника, а от в другому чи то підсів, чи можливо була настанова тренера захищати рахунок. А рахунок після першого тайму, до речі, був 1-1. Дійсно, в першій половині першого тайму переважав Аль-Хіляль. Незрозуміло, як з лінії воротарської в ствір не влучив Маркос Леонардо. Ну а на 19-й хвилині в карні Реала вривається Ренан Лоді, пробиває в дальній кут і м'яч в воротах, але офсайд, гол не зараховано. Реал на все це діло подивився і на 34-й хвилині контратаку провів, яка завершилась голом. Шкіряний опиняється у Родріго, бразилець робить прострільну передачу і 21-річний Гонсало Гарсія забиває хоч і незграбний, але все ж таки гол. Пробив, м'яч влучив йому ж в ногу, але у воротах таки опинився. 1-0 за Реалом. Тим не менше, вершкові пролідирували недовго. Вже за кілька хвилин захисник мадридців Рауль Асенсіо порушує правила своїй штрафній, причому порушує по-дурацьки. Взяв, обняв супротивника та й завалив. І все це на очах у арбітра, який без вагань показав на пенальті, яке чітко реалізував португалець Рубен Невеш. До речі, самого Асенсіо відразу в перерві Хабі Алонсо і замінив. На другий тайм виходить зовсім інший Реал. Вже на 40-й секунді перша атака, і м'яч влучає в поперечину воріт Аль-Хіляля. В наступній же атаці класно на другому поверсі діє Гонсало Гарсія, але голкіпер Аль-Хіляля Ясін Буну рятує свою команду, вибивши м'яч з лінії власних воріт. Вершкові продовжували розхитувати супротивника, але все ж таки до пори до часу їм не вдавалося забити голу. Тим не менше, на 87-й хвилині на куті штрафної Аль-Хіляля трапляється боротьба, і гравець Реала Франсіску Гарсія падає. Спочатку арбітр сказав, що нічого не трапилося, але Гарсія наполягав, що його вдарили по губам, і дійсно на відеоповторі була помітна відмашка, тож арбітр призначає пенальті, яке взявся пробивати капітан Реала Феде Вальверде, але не забиває. Сейв від голкіпера Аль-Хіляля, який відповідно рятує один бал для аравійської команди. Тож Реал Аль-Хіляль нічия 1-1. Відповідно, ні Хабі Алонсо, ні Сімоне Інзагі поки що не вигравали в своїх нових командах. В завтрашньому випуску ми поговоримо про завершення першого туру і про старт другого. Тож не пропустіть, а для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!